Отже, Євросоюз рішив створити цифрове євро. Називають вони це Європей. Це PayPal, яким володіє уряд. Одна інституція буде мати вгляд до всіх дій, пов'язаних з коштами в цілому Євросоюзі. Це гіпотетично купляємо забагато шкідливого м'яса, можуть тобі встановити обмеження, що ти можеш купляти цього м'яса, до прикладу, тільки 5 кг на місяць. Якщо будеш купляти більше, тоді твоя страховка буде обмеженою. Можливо, це такі продуктової частини не буде сильно і в першу чергу стосуватись, але подумай про бензин. Коли ти купляєш його забагато, вони можуть встановити тобі якийсь ліміт. Для прикладу, можуть обмежити можливість купити більше, або зможуть тобі обмежити пересуватись літаком, де викиди СО2 є набагато більшими. Таким чином вони зможуть управляти великими індустріями в цілій Європі.